Усім привіт! Вітаю вас на каналі Zatyshna sadyba. Ну що ж, як бачите, я отримав мега замовлення. До речі, ще дві коробки подібного розміру у мене залишились за кадром, оскільки я там вже подивився, що там доломітове борошно, тому вирішив все не викладати. Зараз розпакую ці дві коробки, де ніби щось бачу є різне. І почнемо з вами оглядати, що я таке замовив з інтернет-магазину. Як бачите, коробка трішки травмувалась, оскільки, я так розумію, тут важке поставили, і вона практично розвалюється. Вона була запакована в стреч-плівку чорну. Однак, і знов дивіться, розчарування. Просив я інтернет-магазин, коли робив замовлення, до мене телефонували, щоб мені запакували насіння в окрему коробку. До речі, мені прийшло чотири коробки в одному замовленні. І просив одну коробку з насінням окремо, щоб воно не потовклось. Що ми маємо натомість? Я бачу, насіння поклали разом з усім. Дивіться, як гарно зробили. Тобто, може, десь і стрілки були, але спокійно могли перевертати будь-як ту коробку, ніхто ж не гарантує. І ніхто не слухає в інтернет-магазині агрорітейл, як пакувати. Просиш, а їм байдуже, пакують, як їм захотілось. Дивіться, от дрібне насіння, бачите, воно може спокійно впасти ось сюди, вон, прижатися, хоча насіння, кож-, кожна насінинка коштує кошти. Ну, чесно кажучи, ці розчарування вже набридають. Мабуть, агрорітейл теж скоро буду прощатись з таким підходом до роботи. Замовлення на велику суму, велике, а все так накидано, знаєте, взагалі непрактично. Давайте я одну коробку поки що відставлю. Викладу все з цієї коробки, бо накидано, знаєте, все, от просив, поставте, будь ласка, окремо. Поставили. У коробці з насінням препарати. Також бачу, тут є насіння фацелії. До речі, насіння фацелії мало бути посортовано по кілограму. Чомусь, я так розумію, тут два, тут один. Навіть не дотримались те, що в них на сайті написано. Так.
І, що цікаво, на низу ще два пакети доломітового борошна, які явно з насінням би не мали йти. Як на мене, от достатньо було ці препарати в одну коробку спакувати. Так, як бачите, я замовив дуже багато біошоку. Це вже буде на весняну обробку і на пізніший період. Буде на осінь, також частину замовлення це є для мами і також співробітників. Роблю я гуртове замовлення, оскільки ціни на гурт набагато дешевші. На агрорітейлі замовляти там одну-дві штучки невигідно, оскільки в них ціни виходять чомусь дорожче, ніж в інших крамницях. А якщо замовляти гуртом, то ціна значно дешевша. Давайте, мабуть, я зараз викладу ще з іншої коробки препарати, подивлюсь, що є. Поскладаю і тоді вже більш детальніше розповім. Давайте так, щоб було цікавіше, відсунемо і розпакуємо ще одну коробку. А у іншій коробці у нас ось така ситуація. Між бутилками препарату тридцять Д нам закинули укорінювачі. А, додумались частково взяти в пакетик, а частково тако просто кинули. Теж цікаво. Тут ще й також є добриво, є тютюновий пил, то мама просила, замовляла. І препарат Міравіс. Так.
Отож, я вже навів трішки порядок, поскладав препарати, поскладав насіння, дещо зайве позабирав. І давайте подивимось, що я все ж таки позамовляв. Замовив я препарат тридцять Д. Це емульсія така спеціальна, яка покриває рослини захисною плівкою і шкідники, личинки шкідників, які в корі заховалися, в щілинах задихаються. Також препарат гарно від опіків захищає і від обвітрювання, оскільки та плівочка частково зберігає вологу у рослинах. Також до нього я замовив препарат Біошок, можна Медян Екстра, ну але принаймні це один той самий виробник. Завдяки такому поєднанню я обробляю на осінь і ранньою весною садибу. Воно захищає від грибкових захворювань, а також від жуків. Також препарат тридцять Д можна використовувати як прилипач. Замовив я досить багато, мені, мамі, а також лишиться на пізніше, оскільки гуртом замовляти набагато вигідніше. Хотів подивитись термін придатності і виробництва. Виготовлено нуль третього двадцять четвертого року. А скільки його можна зберігати? Незрозуміло. Чому так складно все разом писати? Не знаю. Так, Біошок в нас є восьме двадцять четвертого року. Він є свіжіший, три роки з моменту виготовлення. Тобто досить довго і можна декілька років зберігати. Також я ще замовив препарат Моспілан. Він від різноманітних жуків, попелиці, білокрилки. Замовив, що був в садовій аптечці, ніби пише, що не є настільки токсичний для бджіл. Відповідно, буду використовувати вже при другій обробці весною. Перша обробка буде Біошок з препаратом тридцять Д, а друга обробка буде препарат тридцять Д в меншій концентрації з або Моспілан і Міравіс, також препарат Міравіс від грибкових захворювань. Хороший препарат, читав багато гарних відгуків, буду пробувати. Я ще не використовував Міравіс. Так, восьме двадцять третє виготовлення, а придатність, скільки в нього є? Три роки з дати виготовлення. Як бачите, на деяких препаратах дуже легко знайти, на деяких дуже важко. Також з новинок, що я замовив, попробував я такий препарат, верніше такі капсули «Інспіратор». Вони, до речі, і підживлюють, і захищають рослинки. Буду я використовувати під троянди. Чим е, класний препарат, ось такі Круглі таблетки. Як пише виробник, вони захищають від ґрунтових шкідників, личинок хруща, а також від попелиці і тому подібне, плюс підживлюють рослинки. Тому хочу використати саме для троянди, щоб не їли її е, тля і потім білокрилка не літала, а також щоб не під'їдали. Буду використовувати також для ехінацеї і вероніки, щоб їх теж нічого не під'їдало, позапихаю під корінь. Буду пробувати. Також з новинок я взяв для кімнатних рослин такий препарат Міледі. Не знаю, захист підживлення. Ніколи не використовував, можливо, хтось використовував. То поділіться своїм досвідом, чи дійсно він дієвий, чи не дієвий. Тут такі е, теж, е, скажімо так, палочки, які запихаються в ґрунт. Е, пише, що захищає від тлі, павутинного кліща, клопів, білокрилки, а що саме цікавіше, щитівки. У мене є, до речі, на одній рослині цитрусовій щитівка. Попробуй, чи буде діяти. Надіюсь, подіє. Також е, взяв я ще на пробу добриво для хвойних рослин. Не використовував це добриво такого виробника. Е, я біля альтанки посадив кипариси, і за того взяв добриво, щоб їх підживляти спеціальним добривом. Також укорінювач, стимулятор зростання коріння. Взяв його теж більше, його можна розводити, можна припудрювати коріння. В мене він є у такій жовтій баночці великій, а оце буду використовувати для підживлення зростання коріння розсади на початку. Буду пробувати. У подарунок цього разу при замовленні практично на сім тисяч з копійками я отримав такий подарунок, зав'язь. Це є стимулятор плодоутворення. Ніколи не користувався таким. Ну, попробуємо. Я так розумію, тут, мабуть, бор основна складова, хоча не знаю. Стимулятор. Так, застосування, запобіжні. А що тут в складі? Діюча речовина, натрієві солі гіберелінових кислот. Ну, щось таке. Е, ще я замовив доломіт, доломітове борошно. Надзвичайно корисна річ, надзвичайно корисне добриво, е, містить в собі калій, магній. І, відповідно, дуже класно зростає часник і інші рослинки, які люблять менш кислий ґрунт, а більш до нейтрального.
Е, також, відповідно, він підживлює ґрунт кальцієм, магнієм. Неодноразово вже використовував, правда, в іншому пакуванні. Цього разу взяв це і відчуваю, що він дуже дрібненький, оскільки десь тут навіть понасипався. Буду пробувати. Я зазвичай брав, він такий трохи в більших гранулках був. І тютюновий пил, то просила мама, вона, коли висаджує цибулькові або цибульку, посипає, щоб їй нічого не їло. Давайте перейдемо до насіння. Замовив я сидерат фацелію. Можливо, тут краще буде виглядати. Ось так виглядає насіння фацелії. Фацелія дуже класний сидерат. Мені навіть подобається, як воно просто зростає, такі має гарні квіточки. Можливо, вам ставлю відео, щоб ви подивились. Замовив більше, оскільки якщо брати три кілограми, там є знижка. І ціна різниця надзвичайно суттєва. Відповідно, перекриває вартість доставки практично всього, навіть тільки сугубо, якщо замовити гуртом фацелію. На неї ще знижка була. Також замовив я насіння, професійне насіння, але в окремо насінинки. Воно виходить по вартості набагато дешевше, ніж брати, наприклад, в такій вже упакуванні, в такому. Попробую. Ніколи так не купляв насіння, скажімо так, окремо. Попробуємо. Перець синдерелу взяв. Насінинки ніби всі хороші. Поклали, не бачу поганих. Також кабачок Іскандер. Теж бачу, насінинки всі гарненькі. Пустих не бачу. Так, огірок, чомусь огурець пише. Пасалимо. Теж гарні насінинки, пустих немає. Так, тут в нас є арбуз. Такі маленькі насінинки, всі теж ніби хороші. Ну, ця маленька, але вони всі хороші, як бачите. Так. Так, а це що? А, капуста. До речі, взяв капусту на пробу. Одна ніби не оброблена, всі решта оброблені, як бачите, чорненька. Дрібненька така. Так, диня. Взяв на пробу диню. Буду висаджувати в наступному році. Так, арбуз. Шуга Єлов, це, до речі, кавун, а не арбуз. Кавун, який я висаджував цього року, збирав, він зверху темний, а всередині жовтий. Надзвичайно смачний, солодкий. Взяв поштучно, бо виходить дешевше, ніж в такій пачці. Попробую. Якщо сподобається, буду так замовляти. Хоча не знаю, чи я буду замовляти насіння в агрорітейлі, оскільки ви бачите, як вони пакують. Вони кидають все насіння як-небудь в одну коробку разом з препаратами, воно товчеться. Мені це не подобається. Я краще тоді замовлю на професійному насінні або ще десь. Буду дивитися, знаєте, вибір є, зараз проблем з крамницями немає.
Оскільки я замовляв препарати і все решта, то думаю, що зроблю замовлення в одному інтернет-магазині, а не буду одне замовляти в одному, друге в другому, третє в третьому. Ну, у нас чомусь не вміють інтернет-магазини працювати так, щоб замовити в них все. Потрібно замовляти в різних крамницях, оскільки, ну, або вибір маленький, або ще щось таке. Так, далі. Буряк у нас є, таке велике пакування. Детройт, буряк є Реваль, подовгостий такий. Горох, фаворит, ось так запаковано. Відповідно, в них посортовано. Бачите, саме пакування вже є непрестижне, воно потовчене. От береш, уявіть, якби я брав в крамницю на продажу. Ну, чесно кажучи, до мене прийшов, кажуть, де воно у вас валялось. Камера навіть не передає, наскільки воно от потовчене все виглядає. Замовив я, до речі, боби. Ніколи боби не висаджував. Вирішив на пробу замовити, подивитися, які вони будуть. В принципі, замовляв для того, що навіть підживити ґрунт, оскільки боби дуже гарно е, підживлюють ґрунт. Ну і ще, якщо виростуть, то будуть боби. Так. Також ще позамовляв моркву. Е, не думайте, це не все насіння для мене. <laughs> Я не маю десь стільки висаджувати, у мене ділянка малесенька. Е, частина насіння — це є спільне замовлення. Е, повіддаю. Осіння королева морква. Тіп-топ морква. До речі, як бачите, різні виробники. Садиба, Садиба Центр. Зовсім різні виробники. Капуста цвітна, це не для мене. Капуста пекінська, теж не собі, не знаю, як вона зростає. Огірки, директор, до речі, директор дуже хороший, мені подобається, як він зростає. Директор і Машу я висаджую, дуже гарно родять. І петрушка коренева. Ніколи не вирощував, буду пробувати. Я селеру вирощую, а от петрушку ще не пробував, треба буде попробувати, мені цікаво. І що ж, на завершення перейдемо до чогось прекрасного. Також я замовив насіння квітів. Щось мені захотілося цього року, ну не цього року, наступного року, вже двадцять п'ятого, посадити щось гарненьке і цікаве. Замовив я еустоми. Замовив два види, оскільки більше, то не було в наявності і вони не йшли на гурт, якщо замовляти по одній-дві штучки. Замовив я ось такий синій сапфір і замовив такі Розі Пінк.
Надіюся, вони в мене гарненько виростуть. Я так розумію, вони тут йдуть там. Вони йдуть в такому маленькому контейнері. Давайте відкриємо, подивимося. Оскільки, так, дата до двадцять дев'ятого року. Оскільки насіння, мабуть, дуже дрібненьке. Так, розпаковка. Дивіться, які насінинки, тут практично їх не видно. Тому, бачите, вони йдуть в такому маленькому контейнері. Цікаво, як їх висаджувати, настільки мізерні, мабуть, треба просто пшикати водою на ґрунт і не заглиблювати, бо вони просто заховаються, ми їх потім не знайдемо. І замовив також я різноманітні мальви. Вирішив посадити е, на іншій ділянці, де від сусідів, щоб було трохи гарно, от такі мальви. Вони, дивіться, які гарні, пишні. Дивіться, яка краса. Ось. Мальва гірлянда. Не знаю, до речі, ще не висаджував. Буде цікаво. До речі, багаторічна. Будуть у мене такі різноманітні мальви. І що саме цікаве, перший раз ніде ще не зустрічав мальва лісова красуня. Дивіться, яка вона цікава. Вона зростає, до речі, від тридцяти до метра, не є дуже висока. Пише, що однорічник, хіба, можливо, сама насівається. І ось такі будуть невеличкі, як кущики вони зростають. Попробую, подивлюся, надіюся, мені сподобається. Ну що ж, розпаковка підійшла до завершення. Надіюсь, вам сподобалось. Можливо, щось ви для себе цікаве підгледіли. Якісь препарати чи, можливо, щось з насіння. Дякую вам за перегляд. Усім па-па. До зустрічі!